Чорний дим огорнув центр міста по обіді. На 14-ту годину важку боротьбу з вогнем вели рятувальники.
Тут працюють наразі 10, 26, 14 пожежна частина. Поки що вогонь не вдалося вгамувати.
Палає одноповерхове складське приміщення по вулиці Героїв полку "Азов". Вітер дедалі роздуває полум'я. Поруч з об'єктом приватний сектор. Місцеві мешканці кажуть, не знають, кому належить будівля і що в ній зберігається. Розповідають, загорілося о 1:30.
Моментально в одну секунду. Слышно было, что кричит: "Вызывайте пожарку", все. Кто-то кричал, сторожа, видно, кричали: "Вызывай пожарку". Было на огороде, оно моментально. Стали баки стрелять, видно, горючее там, наверное.
Было видно этот дым. И мы пришли, пожежники, они вже тут були.
Над будівлею піднявся великий стовп диму. Пожежа пошкодила кабелі електромережі, в деяких будинках зникло світло. На місці події працюють поліція та медики.
Площа пожежі склала 600 метрів квадратних. Горіли будівлі на території, також автомобілі, гума автомобільна, ємності та генератор. Працювало 5 відділень. Загальна кількість особового складу, яка була залучена, це 22 рятувальника. Було направлено пожежні підрозділи за підвищеним рівнем надзвичайної ситуації. Локалізація пожежі була о 14:55 і вже о 15:47 вдалося приборкати пожежу, була ліквідація.
Під час чергування нашої бригади звернулася одна людина, що постраждала на пожежі. Там виставлений діагноз термічний опік обличчя полум'ям першого ступеню десь 3% і другого А ступеню 1%. Була надана медична допомога, від госпіталізації постраждалий відмовився і самостійно пішов в невідомому напрямку.
Що спричинило пожежу на вулиці Героїв полку "Азов", з'ясовують правоохоронці. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.